Історія перемоги у Другій світовій війні не була повною без історії партизан і підпільників, які зі зброєю в руках воювали з ворогом. Про одного з відомих партизанів з Маневицького району у сюжеті Анни Глущук.
У роки війни ліси Волині стали прихистком для тисяч партизанів і підпільників. Особливо активно діяли їх загони у Маневицькому районі. Лише в селі Копилля було більше 8 десятків громадян, які допомагали партизанам.
Село Копилля, воно взагалі дуже славне на теренах Маневицького району, багате своєю історією. Є згадки про село Копилля, коли ще були монголо-татари в 1240 році. Відоме село партизанським з'єднанням під командуванням Шишка, основу якого становили мешканці села Копилля у роки Великої Вітчизняної війни.
Із 49 селян, які залишили Копилля, щоб приєднатись до партизанського з'єднання Шишка, шестеро братів Лаврентієвих. Їх родину знають і поважають не лише в селі, адже один із хлопців Уліан став керівником партизанського руху.
Нашої мамки було 9 синів, 9 хлопців. 6 чоловік з них приймали участь у війні. От. Так що дуже тяжко прийшлось пережити. А за даний час мені от 92 роки. Перед війною я робив завідуючим сільським клубом. Тут же в Копиллях. А під час і секретарем комсомольської організації був. А як почалась війна, то було організовано підпілля наше. Ми одразу в перший тиждень евакуювалися, потім вернулися обратно. От, вирішили, що місцевість у нас лісна, я буду організовувати партизан.
Про роки війни Уліан Лаврентієв може розповідати довго. Достеменно знає і історію останніх десятиліть своєї малої батьківщини, адже у повоєнні роки довелось працювати на керівних посадах. Саме він був ініціатором створення музею села в рідному Копиллі.
А після воєнні роки прийшлось працювати. В райвоєнкоматі 4 роки працював Колківському, потім головою Колківського сільпо працював. А тоді після закінчення партійної школи мене обрали там заступником голови колгоспу, я працював 11 років з 71 року. От, і секретарем парткому колгоспу. А тоді з 71-го року до виходу на пенсію працював головою сільської ради села Копилля. От. Обирався 20 разів, обирався, тобто 10 разів обирався депутатом районної ради. 20 років був депутатом районної ради.
У Копиллі намагаються не забувати минуле, реставрують музей історії села, збирають документи і свідчення очевидців. А місцеві школярі дбають про обеліск воїнам, які загинули у роки Великої Вітчизняної війни, доглядають братську могилу радянських солдат. Сільський голова каже, що постійно нагадує односельчанам: без пам'яті про минуле не буде майбутнього.